Так, мова піде про мухомор. Мухомор е, дуже цілющий гриб, але разом з тим він є е, дуже, ну я би навіть сказала, небезпечний, якщо ви вживаєте його без належних знань. І зараз дуже багато людей, і ви знаєте, я мала можливість зіткнутися сама з таким не дуже приємним досвідом, коли навіть люди, які займаються грибами, вони не знають достовірної інформації. І а, я також з певних причин, заплативши велику кількість грошей, а, навіть такі люди не змогли мені дати достовірної інформації, які самі цю інформацію продають. І те, що я вважала мікродозом, насправді не було мікродозом. Що таке взагалі повага до цих рослин? Чому так важливо їх споживати з повагою? Чому так важливо робити перерви? Які перерви? Коли робити? Навіщо це робити? Яка там небезпека, коли ви тривалий час споживаєте мухомор для організму? І тому, якщо ви приймаєте рішення вживати чи не вживати мухомор, вам потрібно володіти достовірною інформацією. І я маю повне моральне право вам це рекомендувати, тому що за ці рекомендації заплатила і кошти, і заплатила своїм здоров'ям, тому що через неповагу загриміла в лікарню із апендицитом. Тому це не просто гриби, це є духи, щоб ви розуміли. І тому їх потрібно споживати з величезною повагою і знати достовірну інформацію, що вважається мікродозом, а що не вважається мікродозом. Чому ви не можете, це мухомор, він не вважається смертельний гриб, так, але разом з тим, особливо коли люди роблять мухомор на тріп, вірніше на мухоморі, а ще якщо вони це роблять самостійно, можуть бути дуже небажані наслідки, тому що мухомор – це дуже агресивний гриб. Йому він націлений на результат. Як він вам принесе цей результат? Поломить руки, ноги, чи ви ще там собі зробите якусь трудність, його це не цікавить. Для нього важливий результат. Треба вигнати якогось демона, окей, ми це зробимо. Як, його це не хвилює. Тому дуже важливо, коли ви особливо, я знаю таких сміливих людей, які роблять самі собі мухоморні тріпи, але це дуже небезпечно. Тому тріпи на мухоморі вам потрібно робити тільки з провідником. Та що говорити про тріпи на мухоморі, якщо навіть мікродоз, якщо ви не споживаєте неправильну дозу, якщо ви це робите без поваги, якщо ви не використовуєте всі ефективні знання, ну, мухомор може спрацювати не завжди на користь. Тому, якщо ви зараз на етапі прийняття рішень, Записуйтесь до мене на консультацію, і я на консультації вам дам достовірну інформацію, як правильно споживати цей гриб, щоб він приніс максимальну користь і вашому здоров'ю, і вашому тілу. А якщо ви ще поєднуєте гіпноз із цими прекрасними рослинами, то сесії з гіпнозу неймовірні. Ви отримуєте надзвичайно глибокі результати, тому що мухомор, в чому цінність мухомору? Мухомор, він не дає вам брехати, він а, прям витаскує цю брехню на поверхню, ви вже не можете з цим жити. І в сесії я навчилася, я навчилася поєднувати, поєднувати гіпноз із рослинами-цілителями. І насправді знаю небагатьох майстрів, які це роблять, щоб ви розуміли, що духом цих рослин можна заручитися в процесі сесії. Вони дають дуже потужні рекомендації. І в мене особисто у практиці був клієнт, який не міг погрузитися у гіпноз. Коли ми приєднали рослини-цілителі, на другій сесії йому вдалося повністю зануритися в стан гіпнозу. При тому зробити дуже глибоку трансформацію в сірій кімнаті, ну хто знає, про що я, уже в першій сесії. Тому я зараз дуже ефективно вмію поєднувати, і в мене вже є прекрасний досвід, і в мене, і в моїх клієнтів мухомори із сесіями із гіпнозу. Але там треба дуже чітко знати, яка доза, коли споживати мухомор, в якій послідовності, як звертатися за допомогою. Ось, і ці знання передав в нашій академії гіпнозу дуже потужний, дуже потужний науковець, психіатр, гіпнотерапевт і людина взагалі з великої букви. Людина, яка розбирається в всіх тонкощах і деталях. Тому, якщо ви приймаєте рішення споживати чи не споживати, вам спочатку треба оволодіти достовірною інформацією. В інтернеті у вільному доступі ви цю достовірну інформацію не знайдете, тому що навіть я, заплативши великі гроші, також цю інформацію не зразу знайшла. Тому це чудовий і потужний гриб мухомор, але разом з тим він є дуже небезпечний, якщо ви споживаєте його, взагалі не володіючи, просто використовуючи знання у вільному доступі. Це і є неповага.